Всім привіт поціновувачам рибних котлет. А, зараз а, перша година ночі і оператора мого немає, як і монтажера, але мені хочеться щось зробити. Так от, нещодавно а, я зі своїми друзяками гуляла і мене назвали закоханим семикласником. Ну, е, я, в принципі, згодна з цим твердженням, так би мовити, а, але я вирішила так назвати свою віршову рубрику, а, яка в мене відбуває, е, ну, стається там раз, один раз була, <laughs> але я постараюсь її робити частіше, але все одно, все одно це ніхто не подивиться, бо всі дивляться рубрику сто гривень. Але якщо ти це дивишся, людина, якій я це знімаю, то цей вірш посвячується саме тобі, саме, саме, саме тобі. От, почнемо. <clears throat> Ліна Костенко. Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості й суму, чаклунства дивного того. Завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузі безвихідь, красивим жартом рятувать, слова натягувать, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки й невідворотну німоту, триматись вільно й незалежно, перемовчати, хто кого, і так беззахисно й безмежно чекати голосу твого. Чекати. Все, на цьому все. Дякую за перегляд. Все, до побачення. І уч.